Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Wolfenstein 2009 року. Я продовжую з того місця, де я закінчив її. О! Привіт і бувайте. До побачення. А звідки ви тут взялися? Ідіть геть. Сидіти, песики. Ось так доводиться до місця призначення не йти, а пробиватися, правильно сказати. Двері тут замкнені, на жаль. А це був би чудовий короткий вхід. Ну, короткий шлях, правильно сказати. О! Сидіти, собачки. Так, де я зараз опинився? Трохи не в тому місці. І не в той час. Я не знаю, на яке завдання ми попадемо. Чи потрапимо. Або на головне, або на додаткове. О, зато є якесь завдання. Тобто я можу сприймати його як, ну, якось без різниці, чи воно основне, чи додаткове. Тому що я коли перший раз проходив цю гру, я лише завдання проходив, можна сказати, сюжетні. А що це таке? Так, глянемо ще раз на мапу. Я думаю, ми вірним шляхом йдемо. Я так думаю. Але ми будемо бачити, що нас там буде очікувати. І вже видно, що нас там, бляха-муха, вже очікували ці нацисти, рашисти.
Так, чудово.
Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you.
Гаразд, приймаю я завдання.
Please. Several of my have been taken for interrogation. They aren't warriors, Agent Blazkowicz. They need your help. You can find the headquarters.
Я слухаю тебе, поки я відбиваюся від цих.
You will need to speak.
Так, куди нам тепер прямувати? Є якась мітка. Давайте глянемо. А, я зрозумів. Я туди й прямуватиму. Стояти. Ти інших захищаєш, а себе не в змозі. А звідки ви взялися, собачки? Вам треба на повідку бути. За те, що ви такі неслухняні. Так, знову туди біжимо, на площу. Так, сюди ми будемо рухатися. Давайте щось... Давайте будемо шуміти тут. Так, давайте уважно тут все оглянемося.
My friend, please understand I do not wish to see you suffer. <sighs> But you must realize, I will do whatever is necessary to find out what the Golden Dawn is doing in Eisenstadt.
І це називається допит.
I realize you will be strong and able to resist me when I step I expect nothing less.
Це швидше називається вибивати зізнання неправдиве.
But in the coming hours, I will break your spirit as I destroy your body. Ultimately, you will tell me everything I want to know, and then you will beg for death.
Reporting as ordered.
You captured the additional Golden Dawn agents I require.
Yes, sir. It was quite a fight.
Were they harmed, Sergeant?
No, sir. There's not a mark on them, just as you ordered.
Sehr gut. Take the prisoners to this factory. I will talk to them once I have finished with my friend here.
Ну, привіт. І бувай, солодких тобі снів. Так. Так, зачинимо ці дверцята.
Delaying the inevitable.
Так. Оглянемось тут уважно. О, що це за папірець? А, обшуковуємо дані. Перепрошую, я вас не зачіпатиму, дівчатка. О, мішечок. Чесно, я коли проходив всі сюжетні місії, то грошей на повне, як сказати, вдосконалення всієї зброї не вистачало. Може, ще плюс додаткові, може, трохи більш-менш вистачить. І куди ж ти бігало? О! Не чекали, ха-ха. Даремно. Так, думаєте, ви зможете мене тут оточити? Ви дуже глибоко помиляєтеся, коли ви думаєте, що ви мене можете тут оточити. З усіх сторін. Так. Що тут? Радіостанції, телефони. Так, уважно все тут обшуковуємо. Може, якийсь мішечок ми знайдемо. Так, ми в ці двері не заглядатимемо поки що. О, всіх щось є. Тут є скринька. О! Чудово. Плюс 500 баксів. А, ми ж на першому поверсі, так що давайте й другі двері оглянемо тут. Може, щось тут є. О, дані. О, і мішечок. А ці двері замкнені. Дівчата, робіть собі свою роботу, хоча краще й не робіть. Краще сидіть десь і спілкуйтеся. Увага тут німецькою написано. Хоча німецькою я взагалі не вивчав. Тому що в школі не викладали німецької в моєму класі.
В деяких класах англійську, німецьку викладали. Але в моєму класі чогось не викладали. Ось і мішечок. З золотом уже півтора касарика. Так, шухлядки оглянемо. Тут я наче все обшукав. Гаразд. Ось вам подаруночок. Нічого собі не зачепило, граната називається. Відчиняймо. Так, оглянемо тут усе. Так, в чому справа? Тут двері відчиняються. А це ще що? А, ось в чому справа, чого тут в мене енергія не працює. Тільки давайте тут уважно все обшукаємо. Може, якусь скриньку знайдемо. Або мішечок. І ми знайшли сейф. І в сейфі лежить золото. Це плюс. А ось і решітки. Вони не підозрюють, що я над ними. Знищу це. А, все ж помітили, що я над ними. Гаразд. Тут можна через стіну. О, не очікував тут мене помітити. Думав, захищений. Стоп. Щось тут таке я зробив. Ну, вони з усіх сторін замкнені. Ось так. Тут багато що можна обшукати. Буває, що в шухлядах можна щось знайти. А тут... Давайте уважно тут обшукаємо. Тут нічого цікавого. Просто меблі в одне місце поскладали. Все. Ось і мішечок із золотом.
Щоправда, я не на ту клавішу. Тут замкнено. Так, давайте ще раз більш уважно оглянемо. Нічого собі, як лізуть. Походу, вони вриваються. Так і думав, що вони вриваються. Перезарядку робимо. Вимушено, тому що в нас набої в магазині закінчилися. А ви звідки вилізли? А тут ви ще й під землею. Зрозуміло, де ви тут ховаєтесь. Так, давайте тут більш уважно постараємось оглянути. О, скринька! І тут статуетка золота. У нас більше двох касариків. А, ми цей люк каналізаційний тут відкрили і закрили. І тепер ми в якихось катакомбах, можна так сказати. Я не знаю, як це правильно називається. Ну, можливо, катакомби.
Three Golden Dawn agents have been taken prisoner by the SS for interrogation, and I was asked to free them. I infiltrated the SS base in Midtown and managed to find their location, a garment factory that's been taken over by the Paranormal Division. I hate to think what kind of interrogation is going to take place there.
750 баксів отримали. Плюс. Так. Треба знайти вихід. Хоча у нас є шанси спробувати тут все обшукати. О, мішечок знайшли. У нас 3200 баксів. А це що у нас тут? Так, ми вийшли десь, чи вилізли, правильно сказати. Ми тут зовсім поруч. Вилізли.
І давайте в інше місце. О, кого я бачу тут? Вам не вдасться нічого зробити. Я зрозумів, куди бігти. У мене немає сенсу з ними там. А, ти свій. Я злякався. Від неочікуваності. Але тепер... О! А ти ще хто? Думаєте, на мене будете бігти? Ви мені не подобаєтесь. Ось так. Так, я в правильному напрямку рухаюсь. Наче так, я в правильному напрямку і рухаюсь. Не встигти повністю кулеметом покористуватися. Фріц. Так, рухаємось далі. Тепер ми тут. І в мене потрібна є будівля, як і... Так. Засранцю ти. Я тобі влаштую зараз. Та надо останню колбу там. А, я влучив останню колбу. Зараз він забавовниться. Ось так. Так, я в правильному напрямку біжу. І давайте вдосконалимо наше озброєння. Чудова контрольна точка в нас тут. І в нас тут немає такого. О, зато в нас є люк каналізаційний, в який ми можемо ось сюди потрапити. Як тоді партизани в Другу світову. Просто ховались в каналізаційних катакомбах.
І ми до зброяра прийшли.
Can I help you?
Давайте зброю нашу вдосконалимо, хоча МП-40, зрозуміло, він досконалений. МП-43 ще недоступно. Тут є у нас ще снайперський приціл, але нам не треба. Можемо гранати вдосконалити. Давайте на цей раз гранати вдосконалимо. І давайте виліземо на поверхню. Протестуємо їх.
Oh, look.
Як вони тепер будуть вражати ворога.
That reward for you is still.
Давайте на сторону цієї зірки будемо бігти. Можливо, на ворогів ми натрапимо. Ой, перепрошую. Ось вам подаруночок. Хоча я невдало їх протестував, ці гранати. Можна так сказати. Невдало трохи їх протестував. Та тут ми були. Гранат у мене, на жаль, більше немає. І тепер ми вже в якій ми локації? Да. Так, в правильній локації. Нічого собі. Так, саме в правильній локації. Так, тут нічого в нас немає. Давайте просто будемо до... Бляха-муха. Давайте зайдемо сюди. І на дах. Щось я помітив. Дані. О, і скринька. Зато хоч якесь золото. Так, перепровіримо. Тут нічого в нас немає. Зато ці з'явилися.
Сидіти! Вас на повідку треба тримати. Ось вам. Так, дверцята ми відчинили. І це якийсь вихід в інший район. Ні, ми ним не будемо користуватися. Тут двері забиті, тут також забиті. Тут решітка. А тут що в нас? Тут у нас супротив проживає. Хоча він на одному місці не проживає. Ризик викриття. О, мішечок. Зато мішечок я знайшов. Так, давайте рухатись далі. А тут що в нас? А тут більш схоже на такий собі склад. І там зброяр стоїть, який готовий мені зброю вдосконалити. Може, сюди підемо, бо я тут ще не бував навіть. А тобто це теж... А це також склад, я бачу. І там я бачу мішечок.
Хоча, на жаль, я його не можу підібрати. Вже ніяк не підберу його. Вже мені... Я пройшов це завдання, і тепер воно мені вже взагалі зачинене. Так, чудово, контрольна точка. Ми вже, можна так сказати, досить близько. Барикади стоять. Нічого собі, такий район я не бачив ще навіть.
That man is a spy! Advance!
Хм. І з ким це я почав війну?
Are you a coward?
Нічого собі, куди я натрапив. А, вас на повідку треба тримати. І з ким це я війну почав? Поясніть мені. І тепер ми на даху. І давайте на цей вигляд будемо, з цього вигляду будемо і закінчувати цей ролик, так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!